5 грудня близько 5 ранку в Вінниці екіпаж патрульної поліції помітив автомобіль ВАЗ, водій якого, побачивши поліцейську машину, різко змінив напрямок руху.
Діями ми їх затримали. На водія було
Вимогу патрульних зупинити транспортний засіб водій проігнорував та збільшив швидкість. Тікаючи від патрульних, водій ВАЗа на слизькій дорозі не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний паркан.
Що саме цікаве, що навіть самі співробітники даної сільської ради не знали про те, що в них скоєна дана крадіжка. І про дану крадіжку вони взнали від співробітників поліції. На місце події була направлена додаткова слідчо-оперативна група, яка задокументувала факт проникнення в сільську раду і факт скоєння даної крадіжки.
Водій та його пасажир поводилися агресивно, тому патрульні поліцейські одягли на них кайданки та викликали слідчо-оперативну групу. У одного з затриманих поліцейські вилучили травматичний пістолет. Ще поліцейські знайшли 3 системні блоки, 3 монітори, 2 принтера, колонки та комп'ютерні миші, які зловмисники викрали вночі в приміщенні сільської ради села Великі Крушлинці.
при поверхневій перевірці даного транспортного засобу та водія було виявлено речі, техніку саме.
Затриманими виявилися 24 та 31-річні жителі Вінницької області.
Ці речі, які в автомобілі комп'ютера, мишки, це ваше, не ваше?
Старший з чоловіків раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок. Вилучена зброя направлена на експертизу. Тепер крадіям загрожує позбавлення волі строком до 7 років. Світлана Пашенько, новини, телеканал «Вінниччина».